Коротко розказати вам, як передплатити Web of Science. Всі багато згадували Web of Science, Scopus. Ось я вам розкажу про те, як можна придбати базу даних Web of Science. Так, перш за все про організацію, установу, об'єднання, яке я тут сьогодні представляю. В 2015 році був створений консорціум e-VERUM для того, щоб забезпечити більш прийнятні умови передплати, зокрема, такого ресурсу, як бази даних Web of Science. Засновниками e-VERUM виступили чотири установи. Це громадське об'єднання Елі Букер, Асоціація УРАН, Наукова бібліотека університету Шевченка і Національна бібліотека України імені Вернадського. Всю інформацію про наш консорціум можна прочитати на сайті everum.org.ua. Всі бажаючі пропонуємо завітати, подивитися, там завжди є всі новини, що стосуються консорціуму, перелік учасників і так далі. Керівництво консорціумом здійснює, ну, оскільки часовий ліміт, я просто дуже коротко, що керівництво здійснюють чотири, ну, тобто директори установ, засновників консорціуму входять в виконавчий комітет, який приймає всі виконавчі рішення, що стосуються нашого консорціуму. Наглядова рада у нас повинна бути, яка буде здійснювати, оскільки консорціум буде здійснювати всю політику цін і так далі, такі речі. На сьогоднішній день вона в процесі створення, поки вона не створена, але передбачається, що коли ми вийдемо на якісь такі нормальні обсяги кількості учасників, то створимо наглядову раду, яка буде здійснювати всі важливі питання нашої діяльності. Оператором консорціуму є товариство з обмеженою відповідальністю «e-VERUM», директором якого я є. Воно здійснює всі фінансові розрахунки з одного боку з організаціями-учасниками, з іншого боку з компанією Thomson Reuters як виробником бази даних Web of Science. Для того, щоб приєднатися до нашого консорціуму, достатньо зайти на наш сайт, заповнити, роздрукувати декларацію про приєднання, підписати, поставити печатку, відсканувати, відправити нам. Після цього організація, ми її вносимо в перелік учасників, і вона стає членом консорціуму.
Я хотів сказати про те, що приєднання до консорціуму само по собі не передбачає ніяких фінансових наслідків. Це не страшно, ви просто приєднуєтесь, отримуєте тестовий доступ на місяць і місяць користуєтеся Web of Science. Абсолютно безкоштовно і ніяких, якщо ми з вами розходимося, то ніяких фінансових зобов'язань перед нами ви не несете. Станом на березень 2017 року учасниками консорціуму є 103 установи України. Представлений, от як у засновниках, там спеціально був представлений і Міністерство освіти, і Національна академія наук. Так і серед наших учасників, зрозуміло, є і університети, і установи Академії наук. Головний наш проєкт, заради якого консорціум і створювався, ну тобто передбачається, що у нас буде більше проєктів з іншими виробниками також, там, можливо, зі Шпрінгером, можливо, з Ельзевіром, там, ще з кимось. Але базовий проєкт – це проєкт Торнадо Thomson Reuters. Ну, Торнадо – це данина пам'яті колишній назві компанії, напевно, зараз вже це буде Канада там, чи щось таке. Тому що сьогодні Thomson Reuters – це компанія Clarivate Analytics, як ви знаєте. Так, але проєкт все ж таки називається Торнадо, тому що коли він створювався, компанія називалася Thomson Reuters. За проєктом Торнадо ми надаємо доступ до всіх баз даних Web of Science Core Collection. Ось вони на екрані у вас. І крім того, до національних індексів цитування, це індекс Південної Америки, Росії, Кореї і Китаю. Крім того, ви отримуєте утиліти для користування, для отримання більших можливостей у використанні продуктів Web of Science. Що ще хотілося би сказати, що оскільки ціни, ну тобто консорціум спеціально створювався так, щоб забезпечити дуже-дуже низькі ціни передплати. Ціна є набагато меншою, ніж Thomson в принципі практикує для університетів, але тут, зокрема, питання в тому, що ми окремо фінансується доступ до новітніх ресурсів і окремо фінансується доступ до архівних файлів. Ось архівні файли передбачається, що фінансуються з зовнішніх грантів. За них установи не платять. Отже, коли ми отримаємо гранти, у вас будуть також архівні файли. Але на сьогоднішній день це не постачається.
Ну, це що таке архівні файли, я думаю, всі розуміють. Так. Ну, це те, що я сказав, що фінансових наслідків установи не несуть. Базова ціна на 2017 рік складає 153 тисячі гривень, але тут я хотів би сказати, що практикується дуже серйозна система знижок, і насправді для більшості установ ціна буде просто в рази меншою. Аж до 16% від ціни для коледжів. Так? Тобто там є дуже-дуже гнучка система знижок для установ різного розміру. Протягом 2016 року 98 установ так чи інакше скористалися доступом. Перш за все, 14 установ мають Web of Science безкоштовно. Це установи, евакуйовані з Донбасу. А крім того, 84 установи скористалися тестовим доступом, серед них 16 купили і є повноцінними передплатниками Web of Science. І крім того, ось пані Ірина Тиханкова, яка відповідає за семінари Thomson Reuters, вона дуже і дуже активно працює в цьому напрямі. Всі прекрасно знають, як багато семінарів вона проводила, проводить. І це дуже, дуже серйозна праця з її боку, і завдяки ній багато установ дізнаються, що таке Web of Science, і вчаться користуватися цими продуктами. Ось, напевно, все, що я вам коротко хотів розказати про наш консорціум.
Так, я перепрошую.